Конфлікт гуманності розгорівся між черкащанкою та службою чистоти. На очах жінки безпритульних тварин відловлювали, аби забрати до комунального притулку. Та стурбована містянка проти такої ініціативи, тож усіма силами боролася, аби чотирилапих з вулиці не забирали. Деталі у матеріалі Юлії Норовкової.
Ось так черкащанка Вікторія намагається зупинити ловців чотирилапих. Задля цього навіть викликала два наряди патрульних поліцейських. Вона пішла на конфлікт із працівниками служби чистоти, бо не розуміє, навіщо забирати собак, які вже простерилізовані і не несуть загрози, адже місцеві постійно підгодовують їх.
Эти животные, их люди любят, их люди кормят. Не все, все люди разные. В нашем городе, в нашей стране абсолютно все люди разные. Абсолютно разные отношения как к животным, как и к людям. Это мы видим на улице каждый день.
Самі ж працівники служби чистоти запевняють, усі дозвільні документи мають. Щотижня їм доводиться виїжджати на десятки подібних викликів.
Це бездоглядні тварини. Поступила заявка, ми зобов'язані.
Погляди Вікторії поділяють далеко не всі жителі мікрорайону Казбет. Кажуть, що це вже не перший раз, коли собак відловлюють. Зграя чотирилапих постійно нагадує про себе гучним гавканням уночі.
Что ночью, что с утра в 4 часа утра. Вот такое хай они делают, что вот эти вот, что защитники, вот, вы им дайте, хай вот, заберут они домой себе, вот, или в квартиру, или в частный дом, вот. Хай забирают этих собак, вот. Тут увесь Казбет собрались.
Аби залагодити конфлікт, юрист служби чистоти запропонував Вікторії написати заяву і забрати цуценятку і старого пса собі додому.
Згідно правил утримання тварин, згідно правил благоустрою міста Черкаси, закону України, благоустрою України. Поводок наділи, забирайте її додому, будь ласка.
Писати будь-які свої особисті дані пані Вікторія відмовилась, проте цуценя забрала собі і запевнила, що вже завтра відправиться до комунального притулку, аби повернути їй іншого пса. Юлія Норовкова, Максим Дребінога, Черкаська служба новин.